Терористи пливуть морем на Запоріжжя. СБУ фіксує випадки пожвавленого руху по воді між Генічеськом Херсонської області і Бердянськом Запорізької області. Служба безпеки припускає, що морським транспортом можуть перекидати диверсійні групи та зброю.
Бердянськ, перша година ночі. На під'їзді до міста групи самооборони, патрулі ДАІ та внутрішніх військ. Усі автівки проходять ретельний огляд. В центрі міста чергують активісти Майдану. Під охороною будівлі мерії, міліції та військкомату.
Что за машина стоит за углом?
Увечері бригаді ПВО дали команду зняти спостереження з повітряного простору. Прикордонники про це не знали. У самообороні кажуть, не виключено, що у такий спосіб місцевий аеропорт готували для приземлення борту Віктора Януковича. Одразу після повідомлень самооборонівці заблокували єдину смугу аеропорту бетонними конструкціями. Літаки тепер сісти тут не зможуть, хіба що гвинтокрили, але й до цього у Бердянську готові, кажуть активісти. За непідтвердженою інформацією, уночі до Бердянська прибули керівники СБУ. Одного з командирів частини ПВО начебто затримали. Спецслужби інформацію не коментують.
Не знаю, о чем речь идет. Профилактическая работа, мы считаем, что это основа, это то основное, что мы должны действовать, делать. Ну и, само собой, пресекать те или иные попытки именно на стадии подготовки, на стадии совершения, недоведения до конца.
У мерії підтверджують, приземлитись у Бердянську можна, але для цього треба бути справжнім асом. Тут немає диспетчерів та навігаційного обладнання, хоча теоретично такої можливості не виключають.
Только тогда, когда могут сами, как это если, не дай бог чего, и способны без навигационного содействия садиться. То есть есть площадка, но система навигационная не в рабочем состоянии.
У місцевому управлінні міліції готові до ескалації подій. Тут посилено охорону, укріплено периметр будівлі. Працівникам дали нові інструкції, серед них і щодо дій у випадку імовірного штурму відділку.
Предусмотрены все штатные и нештатные ситуации, они все предусмотрены соответствующими планами. На любые какие-то действия у нас будет адекватное реагирование.
За словами активістів самооборони, у вихідні у Бердянську можливі численні провокації. За оперативними даними, у місто в'їхало майже 150 бойовиків, які чекають команди. Усі розселені по приватних пансіонатах маленькими групами, поки провокатори себе не виказують.
Есть, люди ждут, люди своего времени ждут. Пока открытого движения нет, но информация есть, что люди в городе.
За словами самооборонівців, у них є кілька планів нейтралізації бойовиків. Кажуть, у разі необхідності протягом 20 хвилин у Бердянську зберуть до 5 сотень активістів. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська. Новини 2+2.